Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Відоме на весь світ паризьке кабаре залишилось без головного символу. Біля будівлі Мулен Руж пошкоджений легендарний вітряк. У споруди відірвалися лопаті. Це пошкодило напис на самій будівлі. Причини руйнування поки невідомі. Це перший такий випадок з пам'яткою. На щастя, інцидент трапився вночі, коли заклад був зачинений, тож постраждалих немає. В Австралії вперше вдалося врятувати двісті китів одночасно. Савці викинулися на мілину поблизу міста Перт, це південно-західна частина Австралії. тридцять один кит загинув, проте двісті вдалося врятувати. І це перша позитивна статистика. До цього часу на мілині вдавалося врятувати лише п'ятьох зі ста китів. Науковці досі вивчають причини, через які савці викидаються на берег. Найімовірніше, це показник стресу або хвороби. А тим часом двісті врятованих китів волонтери повернули у воду. Майже півмільярда доларів – така сума збитків після паводку в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це була найпотужніша злива в регіоні за останні сімдесят п'ять років. Найбільше постраждав Дубай. п'ятсот сорок чотири мільйони доларів місцевий уряд виділить на відновлення після потужних злив у регіоні. Більшу частину цих грошей спрямують на відбудову постраждалих будинків, доріг та станцій метро.